Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні у нас відео з рубрички «Порожні пляшечки». Ось, і в нас сьогодні не просто пляшечки, а прям цілі баняки, я вам скажу чесно, тому що якимось таким дивовижним чином позакінчувалися продукти з дуже великими об'ємами. Тому давайте подивимося мої відгуки на ці косметичні продукти. А почнемо давайте ми з цієї великої ось такої банки гелю для душу з Palmolive серії Wellness Revitalize. Вона наче має в собі екстракти з альг та есенціальні олійки. Що я можу сказати про цей гель для душу? Це є 500 мл. Ось, скажу так, він є, в принципі, непоганий, він дуже добре піниться. Єдине, що у нього дуже-дуже інтенсивний запах. Знаєте, і запах такий інтенсивний і хімозний. Не кожному це сподобається, скажу чесно, не сильно я би хотіла його повторювати. Саме з того приводу, що після використання цієї банки вже більше такого запаху не хочеться, він настільки інтенсивний, що просто починає вже, знаєте, наприкінці цієї банки набридати. Тому, не знаю, повторювати не буду. Плюс до того він не має якогось, знаєте, найкращого складу, хоча тут виробник намагається, знаєте, себе похвалити різними методами, там говорити, що упаковка 100%, знаєте, з переробленого пластику і так далі, і так далі. Але, ну, вибачте, якщо, знаєте, на другому місці у нас содіум лаурилсульфат, тобто відомий SLS, який є канцерогенним, ну, ви розумієте, що тут більше нічого не потрібно говорити, це є гель для душу, який буде, ну, агресивно очищувати вашу шкіру, пересушувати, тобто це не є гель для душу для сухого типу шкіри, тому повторювати не буду, не рекомендую, не по складу, не по <laughs> запаху, одним словом, ні-ні-ні. Далі ми подивимося на ось таку олійку для волосся з фірми Eveline Cosmetics I'm Bio. Тобто це така, знаєте, мішанка олії, яка була створена саме для ритуалу наоліювання волосся. Тобто є такий метод, що наносяться олійки на волосся, так, і таким чином волосся регенерується. Що я можу сказати про цей продукт? Звичайна олійка оливкова, хороша, справлялася набагато краще, ніж ця олійка. Тут є, наче тут багато всього, так тут і олійка макадамія, і мигдалю, і лляна олійка, і олійка з виноградних кісточок. Одним словом, знаєте, дуже-дуже багато олійок, але мені звичайна, скажімо так, олія, яку ми додаємо в салат, якийсь, ну, дає набагато кращий ефект. Тому я повторювати не буду, але, ну, спробувала, думала, знаєте, що От, мішанка буде крутіша, краща, ну, нічого подібного, повторювати не буду, нема чого тратити гроші на ось такий продукт, який, по суті, можна замінити олійку, яка у вас стоїть на кухні. Тому, ну, таке, не буду рекомендувати. Давайте ми подивимося тепер на ось цей такий дивовижний пакетик. Хто дивився мої відео, знає, що це є зубна паста фірми Han. Це є така іспанська паста. Ось, знаєте, це з тих паст, коли вам дуже шкода, що вона закінчилася. Абсолютно я не радувалась, тому що, чесно кажучи, я не знаю, крім Іспанії, де її ще можна купити. Я взагалі цю пасту купила в TK Maxx у Польщі, але я бачила, що ця фірма теж продається в Іспанії, але не всі саме цієї пасти я там не бачила. Там були якісь інші продукти, але саме цієї пасти не було. Тому я абсолютно не радію, що вона закінчилася, тому що вона була дуже приємна у використанні, натуральний склад, дуже гарно очищувала. В цієї упаковки теж вистачило на дуже довго. І це в нас є, скільки мілілітрів? Чекайте, чекайте, 150 мілілітрів зубної пасти. Дуже крута, чесно, я дуже задоволена. Ось, але, на жаль, не знаю, де її ще придбати. Можливо, онлайн треба пошукати. Ось, рекомендую. Якщо хтось десь знає, де купити, ось, то рекомендую, класно. І далі ми перейдемо ще до ось такого милка. Це з Beautanicals фірми Оріфлейм. Класне мило, ви знаєте, я вам скажу, що мені сподобалось, дуже гарний запах, гарно піниться, має таку, знаєте, мармуркову такий вигляд такого дорогого мила, не такого, знаєте, звичайного, там, типу, Johnson Johnson, а такого, знаєте, дорогого мила, дуже гарно виглядає у ванні, дуже естетично, дуже гарно піниться, супер, не знаю, нічого проти не маю, абсолютно, якщо, не знаю, чи воно ще продається, чи ні, якщо так, то можете сміло брати, я думаю, що вам сподобається, дуже файне. Ну, якщо ми вже в темі мил, давайте подивимося на ось таке саме звичайне мило з Бідронки, <laughs> Лінда, гіпералергенне. Ось, що я вам можу сказати? Саме звичайне мило, абсолютно воно без запаху було, воно було таке прозореньке. Ось, хороше мило, я час від часу його повторюю, ось, 900 мл, великий мілілітраж, і на кухню залити в дозатор, і у ванну. Чудово, таке, знаєте, дуже приємне милко. Але єдине, що вам скажу, що повторювати більше не буду, тому що я почала звертати увагу зараз дуже на склади, і, на жаль, в цьому милку є теж содіум лаурилсульфат. Ось, а він є досить-досить агресивний для шкіри. А в саме пору зимню і осінню в мене дуже-дуже сохне шкіра рук, тому я буду використовувати мила більш, скажімо так, приємні і не висушуючі. Хоча вона, наче, знаєте, гіпоалергічна, але все рівно я буду старатися брати ще щось більш натуральне, ніж це. І давайте перейдемо далі до ось такого гелю для душу, <laughs> дуже класичний, знаєте, Le Petit Marseillais, 650 мл, знову баняк такий, знаєте, добротний, надовго його вистачило, приємний, дуже такий, знаєте, освіжаючий запах на осінь, на літо, на зиму, я не знаю, це, знаєте, з тих гель для душу, який запах не набридає. Це вже моя, не знаю, друга або третя банка така здорова, яку я час від часу повторюю. Він такий, знаєте, запах більше грейпфрута, ніж апельсина, дуже мені подобається. Я сам теж є дуже приємний у використанні. На жаль, по складу ми бачимо знову содіум лаурилсульфат, який є канцерогенним, тому я не буду його більше купляти, на жаль. Але взагалі мені він подобався, тому якось так. Я думаю, що багато хто з вас пробував. Хто не боїться СЛС, рекомендую, хто його боїться, то не рекомендую. Дівчаточка, і лишилось нам два таких от продукти для волосся. Почнемо ми з шампуню, який є антифріз, тобто він проти пушистості з лавандою фірми Petal Fresh Pure. Ці шампунчики, я знаю, точно доступні на iHerb. Це не є, знаєте, шампунь з дешевих, але в мене є до нього певні уваги. Для мого такого, знаєте, пухнастого, об'ємного, кудрявого волосся він мені взагалі не підійшов. Це просто, знаєте, якийсь жарт, тому що це пише антифріз від пушистості і все таке. Так, він пушистість абсолютно забрав, він настільки обтяжив моє волосся, що воно почало виглядати як тряпка. Абсолютно, я була в шоці, що моє волосся втратило взагалі об'єм повністю, воно виглядало якесь таке прилипше, воно виглядало жахливо. Тому для хто має, знаєте, саме таке волосся, такий шампунь вам не підійде. Я попросила свою сестру його добити, тому що я просто вже, скажімо, ну просто я не могла ним користуватися. В неї волосся жирне і таке, знаєте, густе, і їй цей шампунь підійшов ідеально. Хоча він наче мав обтяжувати і робити волосся, яке є все-таки пушисте, яке важко, скажімо так, вкоськати. Воно просто зробило з нього тряпку, а з волосся жирного, яке взагалі не пушиться, воно зробило чудо. Справді, моя сестра мала дуже гарне, пушисте, красиве волосся після нього. Тому Дуже дивний шампунь, мабуть, я не буду рекомендувати вам з ним експериментувати, тому що він не був абсолютно дешевий, це є з таких, знаєте, дорожчих шампунів. Я його купила за 50 злотих. Єдине, що мене радує тут, що тут не було содіум лаурилсульфату, там були, скажімо так, очищувачі набагато делікатніші. Він мав справді дуже багато, як ви бачите, екстрактів, там вітамінів, знаєте, і тому я його купила. Але, ну, бачите, не завжди такі шампуні гарно будуть вести себе на вашому волоссі, тому якось так, дуже шкода. Єдине, що мені дуже подобається оця упаковка, вибачте, що тут така, бачите, <laughs> вона трохи брудна від нальоту від води, але дуже класна упаковка, можливо, я буду якось, скажімо так, переливати сюди якісь інші шампунчики, буду просто, знаєте, якось постараюся вимити її і ось так, ну, натискати, бо дуже-дуже-дуже вона вже й класна, ви знаєте, банка дуже класна, така приємна, зручна у використанні. Ось. Тому, не знаю, знаєте, якщо хочете, можете попробувати, але я кажу, майте на увазі для людей, які мають дуже тонке таке і пушне, пушисте волосся, кудряве, я не рекомендую. З жирним, мабуть, на ура, ви знаєте, якось так, дивний шампунь, я його не зрозуміла, але гаразд, і хай буде так. <laughs> Дівчаточка, і лишилось мені ще два таких кондиціонера з фірми Natura Eco. Це у нас є тут такий магазин, який називається Natura. Це такий магазин, знаєте, з косметикою, щось типу Росмана, і вони також випускають свої власні продукти. А що я можу сказати вам про ці кондиціонери? Взагалі, ну, ціна там смішна, 10 злотих упаковочка, тобто 100 гривень. Ось об'єм 280 мл. В цілому дуже-дуже непогані кондиціонери. Єдине, що мене трошки не подобалось, те, що в них на другому місці є алкоголь, що є, ну, досить висушуючий для волосся, все інше супер. Дивіться, на четвертому місці у нас тут масло ші, ось багато олійок, кокосова олійка, гарденія, конопляна олійка, гідролізований овочевий протеїн, гліцерин, тобто, ну, багато-багато файного. Справді тут за таку ціну, знаєте, поклали багато хороших інгредієнтів, але єдине, що мені не подобається, те, що тут є алкоголь. Ось. Взагалі був такий, знаєте, густуватий такий, не був такий водянистий. Ось тому в цілому можу рекомендувати. Єдине, що, ну, кажу, мені цей алкоголь трошки не сподобався. Сам ефект непоганий. Я не скажу, що це мої улюблені прям кондиціонери, вони не будуть попадати в мої улюблені, але якщо я не буду знати, що купити, то, в принципі, є шанси, що я їх можу повторити. Я недавно собі купила ще один кондиціонер з цієї самої фірми Natura, тільки не з конопляною олійкою, а якось там з якоюсь іншою. Подивимося, як він себе буде поводити, бо цей саме з конопляною олійкою, він направлений на те, щоб зміцнювати волосся, і він має теж в собі екстракт женьшеню. Тому непоганий продукт, як на свою ціну. Знаєте, ще раз підтверджує той факт, що не треба боятися власних марок таких от, знаєте, магазинів. Наприклад, Хебе має теж власну марку, так? Росман, як я вже говорила, це Ісана, Домол і так далі, і так далі. Ось, так само всі ви по-любому бачили з Лідла Cien, да, або Cien, як хто читає, з Бідронки Be-Beauty, ось їхня теж власна фірма. Тому повірте мені, що ці всі фірми досить непогані, тому що вони зазвичай виробляються на тих самих фабриках, що і інші косметичні продукти. І дуже часто із тих самих навіть і інгредієнтів. Просто, знаєте, фірма не платить за рекламу, і зазвичай такі продукти просто, знаєте, говорять самі за себе хорошою якістю і досить низькою ціною. Тому я не боюсь такі продукти тестувати. Мені цікаво зазвичай подивитися. Я, звісно, перед тим, як купляти, дивлюся на склади, чи там немає геть нічого поганого. Якщо бачу, що, в принципі, склад досить непоганий, чому би ні? Так? Чому там платити, я не знаю, в 2 рази більше і отримати, по суті, те саме. Тому рекомендувати можу. Хто проживає в Польщі, купіть, побачите, що він є достойний кожної копійки.
Надіюсь, що мої відгуки були для вас корисними. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою.
Бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!